Власне, маємо сьогодні вже таку чергову дошку сучаснику, сучасним героям. Це Григорій Семанишин, якого багато хто з вас тут присутніх знав, який навчався в цій школі. Прошу виступити представників родини до полотна і скинути його.
Благословляється і освячується окропленням свяченою водою пам'ятний знак раба Божого Григорія.
Дуже важко проважати наших героїв, і наш обов'язок – це зберегти пам'ять. Окрім цієї дошки, ми плануємо зараз випустити книжку «Івано-Франківськ. Місто героїв» саме за підсумках відкриття цих дошок і в ряді січових стрільців, таких як Кость Воєвідка, героїв УПА, таких як Фотій Володимирський, наших дисидентів, наших поважних людей обов'язково буде наш Гріша. Важко говорити, бо, на жаль, ця людина була правдолюбом. Тому вічна пам'ять героям. Герої не вмирають, бо вони не вмирають в наших душах, в нашій пам'яті. І обов'язок влади зберегти цю пам'ять. І ми будемо все робити, щоб ця пам'ять і в п'ятій школі, і по нашому місту, і по цілій Україні була збережена. Вічна пам'ять героїв. Слава Україні!
П'ята школа, на жаль, відкрила сумний лік своїм втратам, втратам кращих випускників, таких як випускник п'ятої школи Григорій Семанишин.
Але більш важливо все ж таки <clears throat> допомагати тим, які ще живі, які є поранені.
Війна – це завжди лишні втрати. Війна – це мертва пустота. Війна лякає все навколо. Країна, наче сирота. Як боляче, як важко говорити, коли від пострілів здригається земля. Усі ми хочем, хочем жити. За що ті люди віддають своє життя?
Хочу вам сказати, що івано-франківці втратили героя, побратими втратили батю. Саме так ми називали його і на сході, і вдома. З любою проблемою бійці підходили до баті, і він допомагав вирішити з цим. Так як його називали батя, я хочу подякувати від всіх побратимів, які були поряд з Семеном, батькам Семена, які його виховали, виховали безстрашною, героїчною людиною, яка показувала для всіх бійців свій приклад. Героям слава!
Для кожної мами її дитина сама найкраща. Майже 40 років тому мій маленький синочок казав мені: мамочко моя солоденька, ти ніколи не будь стара, будь завжди молода і ніколи не вмирай. Я тебе люблю. І я мамин син. З такою гордістю він це казав. Можна подумати, а що буде з такого маминого синочка? Та хлопець виріс і став справжнім чоловіком. Він став справжнім патріотом і захисником. Я дуже дякую побратимам мого сина, його друзям. Я всім дякую, я дякую цьому місту.
Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.